Шлях звільнення кожної нації густо кропиться кров'ю. Це слова Симона Петлюри. Ця земля густо полита кров'ю. 94 роки тому тут все було залито кров'ю. На тому місці, де був бій, і на цьому місці, де були розстріляні учасники другого зимового походу. Сьогодні в Україні так само ллється кров. Кров ллється густо. І вона буде литися до перемоги. В 91-му році нам дали три речі: прапор, герб, гімн. Але нам не дали свободу. Нас нищили. Цілеспрямовано, системно нищили державу, нищили економіку, нищили сільське господарство і нищили армію, що призвело до того, що минулого року в Криму за гроші купили офіцерів українського флоту, які зрадили присязі і лишилися там служити в Чорноморському флоті Російської Федерації. Мені соромно за тих людей, і я їх не знаю більше. Але я пишаюся всіма тими, хто звідти вийшов і пішов боронити Україну, як і підрозділи морської піхоти, які сьогодні воюють на Сході. І як залишки першого гуцульського полку морської піхоти, який лежить тут, в цій землі, сформований в 20-ті роки Михайлом Білинським, учасником другого зимового походу. Короткий час він був міністром, морським міністром Української Народної Республіки. І він так само загинув тут. Я пишаюся тими моряками, які теж лежать в цій землі. Але війна триває. І вона буде тривати до перемоги. Або до поразки. Я певен, що в нас буде перемога. Тому я всім бажаю перемоги, за якою нарешті наступить мир. Маски всі скинуті, і ми вже знаємо, де і хто в нас ворог, який був ворогом і лишився ворогом. Слава Україні!
Героям слава!